Привіт, друзі! Давайте пограємо з вами в гру. Розглядайте зображення, з'ясовуйте та відповідайте, добре вчинили діти чи погано. Ну що, починаємо грати? Голосно сваритися добре чи погано? Утішати, коли хтось упав. Руйнувати чиюсь вежу. Довести когось до сліз. Цькувати когось та не заступитися. Прибирати сміття на галявинці. Ламати іграшки. Утішати засмученого. Не ділитися іграшками. Бруднити інших дітей, стрибаючи по калюжі. Викидати сміття у сміттєвий бак. Доглядати за квітами. Допомагати мамі прибирати. Посадити дерево. Поприбирати в кімнаті. Викидати будь-де шкірку від банана. Не вміти ділитися. Поливати рослини добре чи погано? Допомагати мамі з пранням. Мити посуд разом з мамою. Годувати домашнього улюбленця. Тягнути дівчинку за косичку. Допомагати бабусі перейти дорогу. Веселити один одного. Робити хороші справи разом. Добре чи погано? Друзі, ви сьогодні розумнички. Творіть добро, робіть хороші справи. Своїм прикладом надихайте інших. Будьте здорові! До наступної зустрічі!